Міні-ігри у Майнкрафт, BedWars, SkyWars, BuildBattle. Я думаю, всім знайомі ці назви. Хтось грав у них, хтось просто дивився, як різні блогери знімали відео по цьому у далекому дві тисячі сімнадцятому. Наприклад, граю в BedWars, але без захисту свого ліжка, граю в SkyWars без блоків, або граю у BuildBattle, але в мене є всього одна хвилина на будівництво. Сьогодні розберемося, чому міні-ігри втратили свою популярність та стали нецікавими для багатьох. Мене звати Денис, це канал Liroxx, і я бажаю всім приємного перегляду. До дві тисячі дванадцятого року сам Майнкрафт як пісочниця, гра без цілей, дала гравцям можливість створювати власні режими. На форумах з'являлись карти-експерименти, наприклад, Skyblock, що означає острів у повітрі, з'явився четвертого вересня дві тисячі одинадцятого року. І такі карти давали основу, гравці створювали власні правила, міні-ігри безпосередньо у середині Майнкрафту. дві тисячі тринадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки – це час, коли почався справжній розквіт міні-ігор. У квітні дві тисячі тринадцятого року був запущений сервер Hypixel двома розробниками Саймон Колінз і Філіп Туше. До речі, у дві тисячі тринадцятому році також працював сервер Mineplex, який був створений двадцять четвертого січня дві тисячі тринадцятого року. На цих серверах міні-ігри, пі ві пі режими, арени стали головним форматом. Наприклад, на Hypixel спочатку були карти на проходження різних паркурів, але буквально зразу міні-ігри стали фокусом уваги. Популярні формати міні-ігор – це SkyWars, BedWars, BuildBattle, але є ще багато їх різновидностей, наприклад, EggWars, T N T Wars, T N T Run і багато інших. Приблизно в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках такий формат став масовим. Тисячі гравців, тисячі різних відео на YouTube, стріми, все це поширювало інтерес. Доступність та швидка гра. Міні-ігри – це раунди, які тривають максимум п'ять-десять хвилин, легко заходити, легко виходити. Соціальність – грати з друзями, змагатись, знімати відео, YouTube і Twitch підсилювали популярність. Нова форма розваги. Раніше Майнкрафт сприймався як будуй, досліджуй, але міні-ігри дали аркадний режим Майнкрафту, що привернуло ширшу аудиторію. Еволюція міні-ігор. Сервери вкладались у якість гри, нові карти, режими, що дозволяли підтримувати інтерес. Наприклад, Hypixel постійно оновлювався, чим і привертав увагу багатьох. Розвиток відеоконтенту. Хоч міні-ігри не були такими традиційними, але зйомка таких режимів та створення цікавого контенту підвищували інтерес.
He's on one.
Пік популярності почався з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. У дві тисячі п'ятнадцятому році Mineplex мав мільйони гравців щомісяця. Сервер в піку мав приблизно двадцять тисяч одночасного онлайну. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках міні-ігри досягли масового охоплення. Наприклад, BedWars становились одним із найпопулярніших. Але вже в цей період багато серверів копіювали одне одного, і по причині цього гравцям ставало важче знаходити хоча б щось нове.
Перша причина – це насичення формату. Багато серверів тупо пропонували однакові режими BedWars, SkyWars. Відчуття таке, типу, вже це бачив, вже у це грав, уже якось не цікаво. По суті, новизна зникає, якщо ти сто разів грав у те саме, і інтерес до гри вже не такий, як раніше. Друга причина – зростання конкуренції. Почали з'являтися інші ігри, які забирають на себе всю увагу. Вони менш залежні від Майнкрафт сервера, більш самостійні. Зміна ігрових звичок, гравці хочуть вже нові режими, кращу графіку та інші жанри, а не так, що все однотипне вже багато років. Третя причина – це зміна фокусу гравців. Гравці стали переходити до серверів виживання, рольових ігор, де взаємодія і контент більш тривалий. Міні-ігри, у свою чергу, стали сприйматися як швидка сесія, а не як основна гра, у яку можна грати постійно та багато годин. Четверта причина – це серверні та технічні проблеми. Деякі великі сервери зменшили активність, свої можливості або взагалі закрились, що дуже сильно підірвало онлайн. Наприклад, не так давно закрився Mineplex одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. П'ята причина – це менше інновацій. Після кількох років формати стабілізувалися, мало нових режимів, мало чогось нового. Звичайні геймери та блогери, які раніше знімали аркадні режими, почали шукати нове, і коли міні-ігри перестали давати це, інтерес плавно зменшився, як і перегляди у відео, хто ще залишився знімати. Так який стан міні-ігор на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року? Міні-ігри все ще існують, великі сервери досі підтримують режими BedWars і SkyWars, але вони вже не центр Майнкрафт культури, як були раніше. Зараз основний акцент Майнкрафту вже на інших форматах: глобальні сервера виживання, модифікації, роліплей сервера, але як і багато інших феноменів, міні-ігри стали жертвою власного успіху. Ось таку, друзі, історію мені вдалося вам сьогодні розповісти. Свої враження можете написати в коментарях, ну а якщо тобі сподобалося це відео та те, як я його зробив, то обов'язково став лайк, підписуйся на мій канал та натискай на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові та цікаві відео. А також не забувай про те, що в мене є свій телеграм-канал, посилання ти можеш побачити у себе на екрані, а також у описі до цього відео. Мене звати Денис, це був канал Liroxx. Ще побачимось, друзі. До зустрічі!